На подвір'ї однієї з висоток, що на вулиці Краснова, стався вибух. На щастя, ніхто не постраждав, пошкоджено лише вхідні двері до під'їзду. На чиє життя зазіхали злочинці, з'ясовувала Світлана Жайворонок.
Будинок аж здригнувся, таким сильним був вибух, згадують очевидці вранішньої події.
Ну, я подумала, що рухнув дом. Отакий, от, такий якийсь хлопок, і наче якийсь длинненький даже хлопок. Не то, що так хлоп і все. От я даже подумала, що рухнув дом, <laughs> чесно говоря.
Це було пів одинадцятого, бухнуло, я вийшла, подивилася, що воно бухнуло. Да, а що там, як там, що там, я навіть не знаю. Я просто сиділа, не випускала людей, щоб на вулиці не виходили.
Причиною сполоху став оцей старенький ВАЗ. Чий він, хто його тут поставив, мешканці будинку не знають, лише вказують, що з'явився він у понеділок.
Звернули увагу, що під під'їздом е, стоїть машина, ну, стара машина «Жигулі». Е, На задньому, на задньому стеклі, склі було, була упаковка «Пінопласт», було написано.
Саме під цим написом і ховалася страшна зброя, заявляють правоохоронці, бо вибух, який почули люди, насправді був гучним пострілом.
У багажному відсікі якого знаходилась, знаходився пристрій для відстрілу картечі. А також цей вистріл був обладнаний камерою відеоспостереження, що вказує на те, що зловмисники слідкували за тими особами, які заходять та виходять з цього під'їзду. Коли з цього під'їзду виходило подружжя, яке мешкає в цьому будинку, то пролунав вистріл.
На щастя, люди не постраждали. Після цього, розповідають очевидці, кілька невідомих скочили в автівку і втекли. А старенький ВАЗ мав вибухнути, впевнені правоохоронці. З'ясували це, оглянувши машину. Спочатку її обстежили за допомогою робота, потім вибухотехніки.
Він був ще укомплектований дуже великою кількістю ємкостей з легкозаймистою сумішшю. Це каже про те, що зловмисники розраховували, що цей автомобіль після здійснення пострілу вибухне.
Нині тривають слідчі дії. У поліції заявляють, цей замах на сьогоднішню потенційну жертву вже не перший. Та й мешканці згадують подібний випадок кількамісячної давнини.
Там стояла міліція, машина стояла. І говорять, що хотіли взорвати машину. Тоже було якось. Ну, це місяця два, да, місяця два було назад.
На нього вже неоднократно були спроби замаху його вбивства. Ці провадження розслідуються правоохоронними органами міста Києва.
Цей випадок правоохоронці також кваліфікували як замах на вбивство. Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал Київ.